Харків'янка Марина прийшла на прийом до мобільної бригади, аби отримати психологічну допомогу. Просить не показувати її обличчя та не називає прізвище.
Через те, що трапилися воєнні дії в нас, я змушена була переїхати разом із сім'єю до Полтави. Ми проживаємо зараз у родичів, кімнатка там невеличка, проживаємо ми втрьох з чоловіком і з дитиною. Це сільська місцевість, з родичами конфліктна ситуація. Ну, самі розумієте, в чужому будинку постійні і то на кухні, то сварки, так сказати. Можливо, якісь поради дадуть, що робити в даній ситуації.
Про роботу такої мобільної бригади жінка дізналася від поліції. Від 24 лютого вони безплатно надають психологічну, юридичну та за потреби гуманітарну допомогу місцевим жителям і переселенцям, каже Ганна Шпортун.
Бригада складається з двох осіб – це фахівець соціальної роботи і психолог, і водій. Кожна бригада має авто, має можливість виїжджати на виклики. Співпрацюємо з державними установами, це з соціальними службами, з поліцією, службами у справах дітей. Отримуємо інформацію про осіб, які потребують нашої допомоги. Клієнтами наших бригад є особи, що постраждали від домашнього насильства або які знаходяться в такій кризовій ситуації. Зараз в умовах військових дій досить багато людей вийшли за зону комфорту і мають певні проблеми у їхніх стосунках в сім'ї, в родині.
Можуть звертатися і чоловіки, і жінки. Бувають в ситуаціях, що звертаються і діти. От, і ми працюємо з дітьми. Це, можемо сказати, від 12 років, і найстарша наша клієнтка була 91 рік.
За словами Надії Литвяк, нині отримали допомогу 600 людей. Усього на Полтавщині працює 4 мобільні бригади, 2 у Полтаві, а ще по одній у Лубнах та Кременчуці. Вони діють у рамках фонду ООН у галузі народонаселення України, а фінансуються урядами Великої Британії, Канади та Європейським Союзом.
У нас проходить тут і стаціонарне консультування на офісі, так ми домовляємося з людиною на певний час, коли їй буде зручно. І ми знаходимося зараз на базі бібліотеки номер 2. От, і допомагаємо більш зараз якби емоційно, тому що люди дуже багато приходять, у яких є стресові ситуації, які накопилися за довгий період. Тим паче дуже багато людей втратили роботу.
За словами Надії Литвяк, планують надавати допомогу, доки у цьому буде потреба. Валерія Рибалка та Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.